Прямо глянь. Світу глянь. Скок.
Вітаю вишкіл пластом гаслом «Скоп!»
Сильно, красно, обережно, бистро. Наказ. Скок. Прямо глянь. Починь. До молитви. Отче наш співом. Отче. Цілість струнко. На прапор глянь. Прямо глянь. Починь. Струнко. Гімн пласту.
Світ України і краса, скобів орлиний мирі. Любимо сонце, рух життя, любимо волю і світ, власна наша гордість і мрія, любій отчизні наш труд, буйний в нім порив надія, в пласті росте новий люд, браття, пора нам станути в ряд, стяг пластовий підійняти, славу Україні придбать.
Була до пластунів юнаків, число сто тридцять один. Наказ число один.
Починь.
Точка число один. Вітаємо учасників з початком вишколу. Точка число два. Учасники вишколу. Володимир Заєць, Андрій Гривняк, Юрій Преподобний, Петро Задорожний, Андрій Макуха, Андрій Бондар, Марина Митрофаненко, Репінський Віктор, Подолінчук Євген, Кролевецький Максим, Козелко Наталія, Самуся Василів, Прокоф'єва Юлія, Старчеус Юрій, Петько Павло, Валерій Хлєвка. Провід вишколу. Комендант. Старший пластун Роман Орищенко, орден Залізної остроги. Бончужний, старший пластун Скоп Володимир Петько, Щезники. Інтендант, старший пластун Максим Королевецький, писар, старша пластунка прихильниця Наталія Подзолкіна. Інструктори, старший пластун Вале... е, сеньор, пластун сеньор Валерій Гавриленко, старший, е, старша пластунка Ніла Наконечна, пластун сеньор е, Ярослав Юрчишин, орден Залізної остроги. Точка число два. Програма вишколу. одинадцять.